Друзі, всім привіт! Мене звати Коля і ви на каналі з Івановичем. І в даному випуску я для вас приготую чудові закуски. Закуски будуть з грибів. Ну що, приступимо? Для даного приготування нам знадобиться, відповідно, самі грибочки. Наразі, як ви бачите, в мене шампіньйони, вони ж печериці. Також одна маленька морквинка, цибулька і твердий сирочок. Наголошую, нашого українського виробництва. Грибочки нам потрібно відділити ніжку від шляпки. Можете його відкрутити. Якщо у вас не відкручується, тоді можете його в серединці вирізати. Ось робимо отаку маніпуляцію з нашим грибочком. Шляпку залишаємо, так як шляпочку ми будемо робити начинку, а грибочки ми будемо різати квадратиками. Ось так легко ніжку відламуємо від нашої шляпки. Ще раз показую. Беремо грибочок, ніжку, відломили, витягнули. І таку процедуру проводимо повністю з усіма грибочками. Ніжки наших шампіньйонів я відділив від шляпочки. Тепер ми їх ріжемо на мілкі кубики для того, щоб в подальшому їх обжарювати. Далі приступаємо до натирання морковки. Морковка в мене не дуже велика, і я буду її натирати на мілку тертку. Морковка натерта, і слідуючим етапом я нарізаю цибульку. Цибулька нарізана, морковка натерта, і я приступаю до обжарки наших грибочків. Розігріваємо сковорідку, додаємо сюди олії і відправляємо наші порізані грибочки.
Обжарюємо 7-10 хвилин. Ви слідкуйте по готовності даних грибочків. І потім додаємо в нашу ємність цибульку. Коли грибочки пустили сік і трішки підрум'янилися, відправляємо сюди цибульку і також все обжарюємо до готовності. Цибулька і грибочки набули відповідного кольору, такий як нам потрібно, і додаємо тепер сюди морковку. Також все ретельно обжарюємо, даємо трішечки охолоти і будемо начиняти грибочки. Друзі, начинка моя готова. Відповідно, я даю їй трішечки охолонути. А далі, поки вона охолоняє, ми приступаємо до іншого приготування наших грибочків. А саме ми будемо натирати сир. І сир я натираю на крупну тертку, так як ми грибочки будемо посипати даним сиром, і крупна тертка дасть нам крупнішу фракцію даного сиру, і відповідно воно не буде горіти у нас при запіканні в духовці. Так, сир я тру не весь. Ми будемо слідкувати, якщо нам раптом не вистачить трішки сира, його завжди можна дотерти. Слідуючим етапом нам знадобиться наша начинка. Начиночку я зразу взяв ложечку маленьку, котрою ми будемо начиняти наші грибочки. Сам процес начинки в мене буде відбуватися слідуючим етапом. Я беру тарілочку, щоб лишній раз нам не смітити, грибочок. В грибочок беру ложечку начинки. Це все посипаю сиром. Чому я казав не смітити? Тому що, виходить, якби дану процесію ви робили на самому противні, лишнє те, що у нас випадає за грибочки, було б у вас на противні і воно б плавилося б і горіло. А тепер от такий чудовий грибочок ми відправляємо на противень. Друзі, і ось такі грибочки у мене заготовлені. Відповідно, відправляємо тепер їх в духовочку, заздалегідь розігріту на 180 градусів на 20-30 хвилин.
Друзі, і от як ви бачите, отакі закусочки у мене получилися. Швидко, ніяких затрат. І зараз будемо його куштувати і самі все побачите, що у нас получилося. Так, верхнього цього візьму. Ой, який він чудовий. Ой, щоб не втік. Так. Сирочок розстав, начиночка чудова, сок іде. Угу. Смачно. Дійсно. Закусочка получилась, як то кажуть, із 5 балів на 5 з плюсом. Морковочка з цибулькою. Ну, це взагалі щось. До речі, забув додати один із маленьких таких нюансиків. Коли ваша зажарочка готується, по закінченню її приготування візьміть трішечки собі за смаком, посоліть і поперчіть. Відповідно, що і я зробив, і воно, як то кажуть, додає якихось таких вкусових таких от якостей смачних. І ну що я вам можу сказати? Дійсно смачно. Тут дійсно смачно. Клас. Просто все чудово, відмінно. Тому, друзі, готуйте по даному рецепту. Все готується швидко, все готується легко і без лишніх затрат. Ну, а вам, якщо сподобалося моє відео, тисніть палець вгору, залишайте коментарі, підписуйтеся на канал, а я з вами зустрінуся в наступному відео. Пока-пока!